Чек-лист для перевірки будинку перед придбанням. Мене звати Дмитро Іванович, і сьогодні я розповім вам, на що звертати увагу при купівлі будинку. А тепер увага! Зараз буде найважливіша ремарка, після якої ви точно додивитесь це відео до кінця. Я мешкав у 5 власних будинках, але жоден з них я не купував. Я їх будував. З 2006 року один з моїх бізнесів – це котеджне містечко під Києвом. Ми з командою побудували понад 100 будинків, з яких 50 енергозберігаючі та більше 20 енергонезалежні. Я не купував, але я продавав. Тому з кожним клієнтом, який відвідує відділ продажів, ми обов'язково розбираємо чек-лист. Адже важливо, щоб клієнт умів самостійно обирати будинок та не потрапив до рук недобросовісних забудовників. Готові ознайомитись з чек-листом? Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Перше, в ідеалі, це коли вам можуть показати процес будівництва від початку до кінця. Тобто не просто розповісти на словах про закладений фундамент чи товщину утеплювача, а показати покадрово. Саме так працюємо ми. У нас встановлені камери, які фіксують кожен етап будівництва. Ви на власні очі можете спостерігати, як зводиться наш будинок, з яких матеріалів та за який термін. Наша система будівництва прозора, тому запитань у клієнта значно менше, а впевненості більше. Якщо такої можливості немає, вам доведеться перевіряти все самостійно і підходити до цього завдання варто максимально серйозно. Перевірте тип фундаменту та його технічний стан. Він може бути стрічковий, монолітний або блочний. Висота цоколя може починатися від 15 см над рівнем землі. Адже в останні роки великі снігопади трапляються рідко та не складають загрози для покриття будинку. До того ж, ми використовуємо неруйнуючі матеріали, такі як силіконові штукатурки, що не бояться снігу і води, морозів, керхерів та іншого. А ось до прикладу, якщо будинок має великий виступ покрівлі, який повністю накриває вимощення по периметру, то цоколь можна і не робити. У такому випадку вода з даху збирається у водостоки та далі стікає через труби в дренажне поле, не потрапляючи на стіни. Тому, якщо конструкція даху дозволяє, цоколь не обов'язковий. Глибина закладання фундаменту має бути не менше 80 см від рівня ґрунту. Зараз вже прийнято, що фундамент потрібно утеплювати. Можна утеплювати не фундамент, а вимощення горизонтальним утеплювачем, а також вертикально утеплювати стрічковий фундамент та плити. Вертикально це мінімум 10 см вниз екструдованим пенополістиролом або піною покрити цей фундамент і бажано на глибину 1 метр 20 см. Також можна бетонну плиту покласти на утеплювач, як це робимо ми. Ми кладемо бетонну плиту повністю на утеплювач 5 см і потім товщиною 10 см углубляємо на глибину 1,20 м. Таким чином ми робимо повністю теплий наш фундамент. Тому, по-перше, на що ми звертаємо увагу, як утеплений фундамент. Якщо він не утеплений, це вже великий мінус на сьогоднішній день. Це вже не енергозберігаючий будинок. Дивіться на вартість, дивіться на роботи, які потрібно буде додатково зробити. Зараз утеплення фундаменту вже стало загально прийнятим стандартом. Фундамент можна утеплювати не тільки вертикально, а й горизонтально, через утеплення вимощення. Вертикальне утеплення підходить для стрічкового фундаменту та плит. В цьому випадку утеплювач, наприклад, екструдований пенополістирол, має йти на глибину мінімум 1,20 м, а товщина шару має бути не менше 10 см. Далі, якщо є така можливість, огляньте фундамент на наявність тріщин, зміщення або розломів. Тріщини на фундаменті свідчать про значні проблеми, які простим ремонтом буде виправити дуже важко. Наступний пункт – вологість. Зверніть увагу на сліди протікання, цвіль або грибок. Якщо в суху погоду ви знайшли сліди протікання, це свідчить про погану гідроізоляцію. І виправити це буде важко та дорого. Перевірте, як вода відводиться з даху. Для скатного даху обов'язково має бути водосточна система, яка збирає і відводить воду, або ж високі виступи, що захищають будинок. Якщо вода капає на землю більше ніж за метр від стін і під ґрунтом є дренаж, то вона піде вниз. Але якщо дренажу немає, вода може поширюватися горизонтально і дістанеться фундаменту, що вже може стати проблемою. У плоских дахах, які ми будуємо, водосточна система проходить всередині будинку і виходить під ним у дощоприймач і далі дренує. Якщо з фундаментом все добре, переходимо до того, що на ньому стоїть – стіни та стеля.
Особливу увагу потрібно звертати на стіни, а саме на утеплювач. Його товщина має бути не менше 15 см. Також важливо, чим захищений, якою штукатуркою та плиткою. Є три основні види штукатурок: акрилові, акрилово-силіконові та силіконові, про які ми згадували раніше. Вони захищають стіни від впливу стихій. Раніше ми використовували силіконові штукатурки австрійського виробника Baumit, завод якого знаходиться в Україні. Зараз перейшли на продукцію українського виробника бренд Siltec від компанії Ковальська. Це не реклама, але я рекомендую цей продукт. Наприклад, акрилові штукатурки після дощу можуть залишати плями від намокання, тоді як з силіконовими це неможливо. Перевірте стелю на предмет прогинів та плям від намокання. Якщо дах протікає, ви знайдете характерні сліди вологості або грибок на стелі. Перевірте стіни на наявність пустот, якщо вони поштукатурені. Для цього візьміть молоток та постукайте ним по стінах. І обов'язково перевірте міжвіконня на предмет намокання. В більшості випадків в нових будинках цих проблем немає. Але новий будинок може тільки виглядати як новий. Насправді ж, його збудували 3-5 років тому і ніяк не можуть продати. І це скоріш буде плюс, тому що гарний будинок, який стоїть вже більше 3 років і з ним нічого не сталося, буде стояти ще довше. Йдемо далі. Дуже важливе оголошення. У минулих відео ми з вами домовились. Ви пишете коментар, а я доначу гроші на потреби ЗСУ. Маю честь та обов'язок відзвітувати перед вами. Наразі ми співпрацюємо з потужними волонтерами та допомагаємо закривати збір на потреби 100-ї окремої механізованої бригади. Гроші, які ми надсилали, підсилили наших хлопців та закрили важливі потреби. І це ще не все. В якості подяки хлопці запропонували нам, глядачам цього каналу, обрати напис на снаряді, який полетить знищувати ворога. Давайте вирішимо разом з вами, що ж буде там написано. Пишіть свої варіанти у коментарях. І той коментар, який набере найбільше лайків, ми відправимо нашим захисникам. Я особисто вдячний вам за активність та допомогу. Разом з вами ми будемо підтримувати наших хлопців усіма можливими способами. Разом до перемоги! Якщо дах горизонтальний і оброблений м'яким рубероїдом, поцікавтесь, скільки там шарів, хто виробник і як це робилося. Бо на сьогоднішній день якісною технологією є мембрана, покрівля товщиною мінімум 12 мм яка паяється, і це ви на даху маєте живий басейн, який захищений від ультрафіолету і має гарантію 50 років. На рубероїд такої гарантії ви не знайдете. Якщо дах скатний, оцініть стан черепиці, металопрофілю, м'якої покрівлі або іншого покриття. Ознаки зносу – тріщини, іржа, пошкодження або відсутність цих елементів. Зверніть увагу на колір. Нерівномірний колір може свідчити про старіння матеріалу або наявність водних плям. Перевірте теплоізоляційний шар, чи не намок він, чи не втратив свої властивості. Якщо будинок не новий, перевірте стан димаря. Висота стелі – важливий показник, адже всі зараз прагнуть мати чисту висоту 2 метри 80 сантиметрів. Але враховуйте, що тепла підлога, а саме утеплювач і стяжка, з'їдає приблизно 10 сантиметрів. Якщо ви плануєте встановлювати центральну вентиляцію, це ще мінус 15-30 сантиметрів. А на мою думку, центральна вентиляція – це обов'язковий елемент сучасного будинку. Вона забезпечує якісне повітря, а це безпосередньо впливає на ваше здоров'я і здоров'я ваших дітей. Якщо ж простору під стелею не вистачає, можна використовувати локальні стінові системи вентиляції. Сучасні технології дозволяють це зробити. Найголовніше – це перевірити шар утеплення даху, тому що ми розуміємо, що тепле повітря виходить більше всього через дах. Тому мінімальне утеплення повинно бути мінімум 20 см, а бажано і 25. Перевірте, яким матеріалом зроблене це утеплення. Перевірте, які мембрани, бо якщо це м'який утеплювач, мінеральна вата або базальтова, повинні бути дві мембрани, яка лежить перед утеплювачем і яка після утеплювача. Потім перевірте, як ця мембрана проклеєна між собою, тому що повинна бути хоч якась герметика. Будинок повинен бути герметичний, а з м'яким утеплювачем і мембранами це зробити дуже важко. Тому ми в своїх будинках використовуємо утеплювачем тільки піну, тому що піна дозволяє зробити герметичним цей будинок. Важливий елемент будинку – вікна. Тому тут треба ретельно підійти до огляду проблем, якщо вони є. На сьогодні багато хто любить високі і гарні вікна. Якість цих вікон має бути на найвищому рівні. Як правило, на самому склопакеті повинна бути етикетка з формулою. Якщо її немає, не соромтесь її попросити. У ній ви знайдете корисну інформацію саме про цей склопакет. Якщо це сонячна сторона, Має стояти мультифункціональне скло, яке відбиває теплові промені ззовні, але не дає вийти теплу зсередини. Також це має бути подвійне енергоефективне скло. Особливу увагу звертайте на те, як встановлене вікно. Майже всі будівельники беруть вікно і просто вставляють у віконний отвір. Це критична помилка, яку ми не допускаємо і радимо усім відходити від цього. Особливо дивіться, як вставлено вікно в отвір, тому що воно повинно стояти максимум впритул до зовнішнього утеплювача. І це дуже важливо. Взагалі в пасивних будинках вікно вставляють не в пройом будинку, а в утеплювач. Тоді взагалі зникає мости холоду, які можуть проникнути в будинок. З боків цеглу ми утеплюємо 3-сантиметровим утеплювачем. Бетонні перемички і пол ми утеплюємо 5-сантиметровим утеплювачем. На низ ми ставимо екструдований пінополістирол плотністю мінімум 25 кг, який не дає просідання. Більшість забудовників встановлюють під вікно пластиковий підвіконний профіль. Ми вже давно не використовуємо пластик. Ми ставимо поліуретанові профілі, які мають значно кращі характеристики. А зовні ми кладемо ще один шар утеплювача товщиною 3 см. Перевіряємо загальний стан вікон, чи немає тріщин, сколів або помутніння. Подивіться на якість фурнітури, щільність прилягання, якість втулок, оцініть якість утеплення віконних отворів, чи немає продування. Перевірте, як оброблена піна монтажна між вікном і стіною, бо це дуже важливий момент, який впливає на герметичність будинку. Ми в своїх будинках обробляємо піну ззовні і внутрішній спеціальними герметиками, що дозволяє зробити повну герметичність. Це дуже важливий момент. Тест на герметичність – це дири у вашому будинку. На жаль, ніхто, крім нас, його не робить. Не купуйте будинок, поки ви не зробите тест на герметичність. Неважливо, де ви будете купувати будинок, у нас чи у інших забудовників. Ви повинні сказати: я хочу зрозуміти і бачити розрахунок енергозберігаючого класу цього будинку. А без цього це зробити неможливо. Коли вам зроблять тест на герметичність будинку, ви одразу побачите всі слабкі місця. Це дасть чітке зрозуміння, де потрібно усунути проблеми. Після цього варто повторити тест, щоб досягти необхідного рівня герметичності класу А, де втрата повітря становить 0,7 об'єму будинку за годину. Все, що вище цього показника, відноситься до класу Б, С та нижче. У нас тест на герметичність проводить спеціаліст з досвіду енергоаудиту будинків. Часто трапляється, що він робить перевірку вже після придбання будинку, і власники жахаються результатами. Виявляється, тепло витікає через безліч дірок, які складно або дорого усунути. Тому Без тесту на герметичність не купуйте будинок. Прийшли, сподобалось, замовляйте тест, навіть якщо гарний ремонт, замовляйте тест. Тому що якщо будинок з поганим тестом на герметичність, можете забути про тепловий насос та енергозбереження. І пам'ятайте, будинок не може вважатися енергозберігаючим класом А, Б і С, якщо в ньому немає вентиляції з рекуперацією. Без цього ви будете провітрювати приміщення, відкриваючи вікна, після чого кожного разу доведеться заново нагрівати або охолоджувати повітря. Через це таким будинкам присвоюється дуже низький клас енергозбереження. Базові речі, які потрібно детально оглянути. Перевіряємо комунікацію. Поцікавтесь станом електропроводки, огляньте електрощиток. Автомати мають бути чітко підписані, у гарному стані, без слідів перегріву. Огляньте розетки та вимикачі. Не полініться взяти праску або електрочайник і вімкнути в кожну розетку і подивитись, що не виб'є автомати. Не забуваємо про сантехніку та каналізацію. Відкрийте крани в кухні, в ванні та інших місцях. Вода повинна текти рівномірно і з достатнім тиском. Перевірте всі зливні отвори, раковини, ванна, душ, унітаз. Вода повинна йти швидко, без затримок і запахів. Обов'язково оглядаємо лічильники газу, води та електрики. Особисто для мене один з найважливіших пунктів – життя – це не тільки будинок, а ще й біля будинку. Зараз поясню, про що йдеться. На мою думку, інфраструктура – це надважливий критерій під час вибору будинку. Оцініть місцевість, біля якої знаходиться ваш будинок. Бажано, щоб поруч були магазин, аптека, школа або дитячий садочок та лікарня. Не забувайте про зони відпочинку, парки, можливо, невеликий ставок. Все це можливо знайти у сучасних забудовників. І до цього варто прагнути. Якщо будинок знаходиться дуже далеко від вашої роботи, подивіться на наявність громадського транспорту та доріг з твердим покриттям. Вбийте локацію у Google карти, так ви можете оцінити час в дорозі, який ви, вірогідніше всього, будете витрачати кожного дня. Раджу звернути увагу на таку деталь, як мобільний зв'язок. Якщо сигнал слабкий, якщо це котеджне містечко, обов'язково запитайте у забудовника, чи планує він домовлятися про встановлення вежі мобільного оператора. Щоб не трапилось так, що ви з сусідами будете встановлювати вежу власними силами. Що стосується безпеки, особисто я надаю перевагу закритим котеджним містечкам з охороною. Перевірте наявність огорожі та відеоспостереження біля будинку та по всій території. Перевірте наявність найближчих до вас відділків поліції та пожежної станції. Також по охороні. Перевірте, яка компанія надає охоронні послуги в цьому районі. Також це важливий елемент, коли ви встановлюєте вдома охоронну сигналізацію, яку ви підключите потім до компанії, яка буде вас охороняти. Це остання розробка компанії Hikvision, яка відкриває електромеханічний замок Бачите, він мене не ідентифікував, тому що моє обличчя тут не запрограмовано. А так він відкриває по обличчю, кого тут внесеш в комп'ютер, так і він відкриває. Це алюмінієві двері на вході, це у нас опція. І тут стоїть електромеханічний замок. Ще раз наголошую, інфраструктура є невід'ємною частиною при виборі будинку. Наполегливо рекомендую не ігнорувати цей пункт. Фінальним етапом стане перевірка документів. Раджу одну річ. Беріть провіреного юриста, надавайте йому всі належні документи, і він це зробить належним чином. Він перевірить арешти, перевірить продажі, належність правильних оформлення і так далі. Тому що це дуже такий об'ємний кусок роботи, про який розповідати мені. Я думаю, що юристи вам це зроблять гораздо краще і професіональніше. Давайте підводити підсумки. Кожен з нас купував або планує купувати будинок вперше. І для багатьох це купівля один раз і може бути не все життя. Тому підходити до цієї задачі потрібно максимально зосереджено та дбайливо. Я не знаю, чи є подібний чек-лист в інтернеті. Я особисто не перевіряв. Наші клієнти знають усе про будинок ще до того, як вони його купили. Вважаю це правильним рішенням. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть у коментарі. Я особисто все перегляну і відповім кожному. Також не забувайте про коментар, який ми маємо з вами обрати та відправити хлопцям на фронт. Пишіть свої варіанти напису на снаряді, який полетить нищити наших ворогів. Сміливо можете підписатись на цей канал, адже цікавого контенту буде багато і на регулярній основі. Дякую вам. До зустрічі у наступному випуску.